Я Афанасьєв Геннадій Сергійович. Я колишній політв'язень. В Києві я трохи більше місяця. А так мене 767 днів і один місяць тому затримали в Сімферополі в Криму. Сказали, що я терорист, дали мені 4 терористичні статті та ще статтю за те, що я приховую зброю і виготовляю її. Це засудили на 7 років і відвезли до сучасного ГУЛАГу в Республіку Комі. Київ мені подобається більше, ніж, мабуть, і мій рідний Сімферополь, і всі інші міста в Україні, тому що тут дуже як вільно можна сказати. Не те, що вільно в плані можеш казати, тому що тут великий простір на вулицях, і самі будівлі, вони гармонують один з одним. І мені тут дуже гарно працюється, але не вдома. Я от вчора взяв ноутбук і пішов на Майдан Незалежності, просто сів на сходинках і працював. І так воно Київ надихає. Учора я йшов тут по мегамаркету, Кока-Колу хотів собі купити. Не знаю, навіщо я її п'ю, але йшов і слухав музику. І до мене підходить молодий хлопець, років 20-25, дивиться на мене, я знімаю навушника, він мене обіймає і каже: я беру з тебе приклад. Дякую тобі. І розвертається і йде собі. А я такий шокований, це дуже приємно. Я не розумію, з чого мене тут приклади брати <laughs> насправді, але це було приємно. Даю інтерв'ю, <laughs> пишу пости, згадую минуле, розповідаю людям про своє минуле. Шукаю роботу, спілкуюся з різними організаціями, якісь проекти. Ну, як каже, от, мабуть, в Україні я волонтерю <laughs> всіма способами, які в мене є. Ну, виступаю вже потроху, потроху, не на місцевому рівні, а там, от, тільки перед Канадою виступила, а от в серпні поїду до Чехії, буду перед чехами виступати. Шукаю, шукаю, де знайти своє місце тут. Я можу робити все, особливо після в'язниці. Можу зробити з кипятильника паяльник. <laughs> Все можу зробити. Але насправді в мене за фахом освіта правознавство, я суд, адвокатура, прокуратура, я жив в Америці і володію англійською мовою на дуже такому високому рівні. Треба, звісно, підтягувати.
Дуже багато курсів проходив, там, курс соціології, курс економічної теорії, курс ділового спілкування. Як це? Стратегія ділового успіху на російській мові. Ну, не було у в'язниці <laughs> книжок на українській, вивчався на російській. Так, я вивчав італійську мову в в'язниці, я вивчав трохи арабську мову, але потім книжку в мене забрали з арабської мови, щоб я мусульманство не прийняв, тому що я з ігіловцями сидів, сиділовцями. Я курс соціології, курс, ну, те, що казав, це все вивчав сам. Мама та і всі друзі, вони хочуть лише одного, щоб ніякої політики не було в житті. А так, мама хоче, звісно, щоб я... Мама хоче, щоб я поїхав за кордон з України, десь далеко-далеко, бо вона за мене хвилюється, що я знов буду займатися тим, чим займався. Там, наприклад, в Криму, коли почав там боронити Україну, я потрапив до в'язниці. Вона дуже хвилюється, щоб я знов до в'язниці не потрапив. Тому вона хоче, щоб я поїхав. Але я, звісно, не можу нікуди поїхати, тому що, ну, я почуваю себе відповідальним. Коли звільнився з в'язниці, я перший раз заговорив українською мовою, до цього ніколи не розмовляв. Ну, навіщо було примушувати? Тут багато людей розмовляють російською мовою, і проблем з цим нема, але мені просто хочеться навчитися і мати такий говір львовський. <laughs> В в'язниці я сидів більше року з справжніми іділовцями, які дійсно існують, і які, як кажуть, різали голови там от на території Сходу. Так, вони, росіяни, це дагестанці, це азербайджанці, це, ну, я інших народів, дуже багато росіян, які приймають мусульманство і їдуть до ІДІЛ воювати. Ну як? Ми арештанти, вони мене вербували в мусульманство ось цей час. А так, ну, добре, було трохи складно, тому що мені незвично, вони постійно, більше ніж 5 разів на день, вони постійно моляться, моляться, читають Коран у голос. Вони не дивляться, навіть в шахи ми грали, там є коник. І вони йому очі замотують, тому що кажуть, там джин живе в тому конику. Ну, то для мене це було дивно від початку. А потім я звик, і та хай замотує він тому конику очі, мені байдуже на того коника, і грали в шахи.
Ну, в Лефортово від мами інколи отримував, там ще від кримців деяких. Але їх потім всіх відслідковували, і зараз я навіть не спілкуюся з тою дівчиною, котра мені з Криму писала, тому що за її родиною, за її дітьми там в Сімферополі йде полювання, і вона дуже боїться. І тому, ну, дуже багато, мало листів надходило, і лише з Криму від тих людей, за котрими можна слідкувати. А потім, коли я вже виїжджав з Лефортова, мені таку цілу валізу дали, вона була набита листами з усієї України, зі світу, і чомусь віддали тоді. Потім, коли вже був в виправничій колонії, 2 місяці до мене багато листів, дійсно багато листів йшло за всю колонію. Одному мені за один місяць тільки на рік вперед видали. Але потім я почав писати дуже багато скарг, і я їм так набрид, що вони перестали мені видавати вже листи. І так було, коли мене далі перевели до єдиного приміщення камерного типу. Вони спочатку дивилися на мене, ну, не знали, що від мене очікувати, і видавали листи. А потім, коли побачили, що я там по 10 скарг на день віддаю до прокуратури чи ще кудись, і мені знов не давали вже листи. Мені дуже сподобалося від Amnesty International, мені на день народження передали лист, це якраз той час, два перші місяці, жовтень та листопад. Вони передали лист, де були підписи на, мабуть, 15-20 різних мовах. І це було дуже приємно і так незвично. Нікого такого листа не було. <laughs> Ще такі листи мені запам'яталися як від Маріупольського гаражного кооперативу. Це було, ну, так смішно, коли отримуєш таку назву. І вони так ще писали, там, тут моя кума, тітка, жіночка, ми тут борща варимо, приїжджай. І вони кажуть, ти повинен звільнитися, в нас дуже багато проблем в державі, треба, щоб ти їх вирішив. <laughs> Мені саме їх форма і ще якісь їх такі звернення. А ще був дуже потужний лист від жінки, котрій 64 роки, вона на кордоні з Польщею живе з чоловіком. Там якась ракетна частина, і він росіянин, він залишився жити в Україні, і 20 років тут прожив, і він всі ці 20 років боронив державу від НАТО. І тут Росія, його Росія, захоплює Крим, частину Криму. І він так був здивований, що в нього сердечний напад трапився. І він вижив, але тепер він не росіянин, а він саме українець. Як він каже, і Росія для нього ворог номер один. І він, ну, от просто розуміння того, що людина настільки була вражена тим, що трапилося, що в неї трапився сердечний напад. І я цього листа показував всім росіянам, які там знаходилися, казав: подивіться, подивіться, що це не мале населення, це не якісь там 20-річні хлопці та дівчата стрибають, як там по телебаченню показують, хто Не скаче той москаль. А це літня людина, 64 роки, вона розповідає про її життя, про її долю, вона ніде не стрибає, це людина, яка прожила життя. І це настрій в державі не серед молоді, або він навколо. Це вся Україна має таке ставлення до вас через вашу поведінку. І оцей лист, він вражав саме хлопців, які були зі мною у в'язниці, і вони починали якось змінюватися навіть на моїх очах, коли вони його читали. Їм було важко. Дуже важко казати про друзів в'язниці, бо там живеш по принципу «не вір, не бойся, не проси». Кожен друг може тобі ножа в спину кожного моменту відкнути, але був хлопець, його прізвище Падушка, і я його називав Падуня. І він націоналіст і сидів саме за свої ідеї там в Росії. І він дуже сильно мене боронив. Він писав до консульства України, що він буде свідчити перед будь-ким щодо того, що як до мене ставляться і як мене примушують приймати російське громадянство. А його листи ці відкривали, і мене відправляли до штрафного ізолятору, і його відправляли до штрафного ізолятору, мотивуючи тим, що іди повчи з Геннадієм Афанасьєвим українську мову, <laughs> тому що я бачу, ти вже збираєшся мігрувати. І я зараз звільнився, а він мене боронив, і він зараз третій місяць, ну, не третій місяць, цілий місяць він в одиночній камері знаходиться. Це якраз від Падуні, і там підписалися Хамзат, це чеченець. Він був під час затриманий через кампанію 94-го року, коли Росія хотіла, так сказати, анексувати, і що й зробила в Чечні ту територію. Він дуже підтримував нас. Там був Карло Грузин, йому там за 60 років, це <laughs> наче мій дідусь був. Він теж потрапив до ЄПКТ через мене, тому що захищав мене. Він постійно казав: в нас з вами хартія, ви наші брати. <laughs> Це його слова. Я нічого не вигадую, він грузин. І був там Сапог, це з Комі хлопець. Ну, це такий злочинець злочинцем, але теж мене підтримував. Ну, і там всі хлопці з ЄПКТ, вони там кажуть, що ми постійно по вечорам розмовляємо про твоє звільнення. Я останній, каже Падуня, що я останній дізнався, але я дуже за тебе радію. Він пише мені листи, а я йому вже два надіслав. І йому від мене листи не передають. Йому ні від кого не передаються листи, а він дуже чекає і засмучує. Я от вчора закликав, щоб йому дівчата написали листи. Просто щоб, ну, порозмовляли, поцікавилися про нього. Йому це дуже потрібно. Це хлопець, це росіянин, який дуже багато зробив задля мене, і він зробив це не тільки через мою особистість, а через те, що він поділяє українські ідеали.
Я прошу усіх, хто має хоч хвилинку часу, сісти, взяти аркуш паперу і написати просто про свій день, про якісь події свого життя і надіслати до в'язниці, до політв'язнів, щоб і просто до в'язнів, щоб вони відчули якусь свободу, знаходячись там. Їм буде легше. Хоч трохи, хоч на якийсь час, а їм стане легше. І коли до тебе несуть мішок з листами, до одного тебе і вивалюються, і один, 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 один за одним передають тобі, це дуже сильно підтримує. Тому пишіть, прошу, пишіть. Це дійсно важливо. Ой, знаєте, я прекрасно розумію, що людям важко. Я дуже часто перший починав писати до своїх друзів, і друзі потім не могли зупинитися і продовжили писати мені, бо саме листування – це щось особливе в твоєму житті. І отримувати листа, чекати його, коли тобі з в'язниці повернеться, це як я міркував, повернеться до твоєї поштової скриньки, це щось особливе. І саме для в'язнів так. Наприклад, нещодавно був музичний фестиваль в Києві. От я відвідав, на Ніну Катамадзе ходив. Це моя одна з улюбленіших співачок. І я перший раз в житті почув Джамалу. І я був вражений, я навіть і зараз маємо, що маємо, <laughs> повторюю. І про це треба писати і розповісти. Є така співачка Джамала, вона виграла Євробачення. Просто ми ж там не бачили Євробачення, ми не знаємо, який в неї виступ. І, ну, просто опишіть цю сцену, як там дерево, як воно запалювалося, і про ці емоції, про 1944 рік. Не всі про це знають. Про це можна розповісти. І є дуже багато подій, от я це просто подію з власного життя беру. А якщо ти сидиш там на дивані з кішкою і в тебе нічого не трапляється, напиши, що в тебе є кішка, і чи подобається тобі, ну, твоїй людині. І якщо ти там сидиш на дивані і дивишся телебачення, напиши, що ти бачиш по тому телебаченню і що ти дивишся. Бо насправді людина там не дивиться і не знає нічого. Які фільми вийшли, яка музика. Розкажи, що нравиться тобі особисто. І закликай, ну, просто в листуванні там, я буду чекати на відповідь, скажи, і людина, якщо вона така по характеру, якій подобається спілкування, вона відповість, у вас якась дружба буде вже.
Це дуже, дуже, все дуже просто. Насправді просто треба щось писати, що ти бачиш перед собою. І це було досталь. Так, <laughs> це зв'язок з зовнішнім світом. Все, що там пишеш, ти все намагаєшся уявити, дізнатися. Вся інформація, яка в тебе є, це саме з листування. Мені от дуже насправді було цікаво, коли писали про якісь економічні реформи, про Одещину, що там порт почав заробляти стільки-то, стільки-то грошей. Ну, якісь такі українські новини, про котрі я зовсім нічого не знав. І от про це мені було дуже цікаво. Коли мені мати про Крим писала, що там коїться. От саме, ну, тому що у нас там дуже багато політика, але про цю політику ми не знаємо. І вона така особлива. І коли якусь інформацію дають, ми потім можемо цю інформацію в розмові з іншими в'язнями оперувати. І це теж дуже-дуже, ну, допомагає. Насправді там про мамині спогади можна писати окремі статті, окрему, мабуть, книжку. Я цим займусь, буду про це писати, бо це насправді жахливо. Те, що вона мені розповідає, як вона це все переживала, переносила, це жахливо. Вона каже, я одна лечу в Республіку Комі, там біля Воркути, в літаку, дивлюся в віконечко і бачу лише ліс та сніг. І нічого нема. І я десь посеред цього снігу та лісу літак на смугу приземляється, і тут колонія твориться. Мені так страшно було, і вона це так емоційно. Вона каже, я дивлюся в вікно, бачу це і кажу, ой-йо! <laughs> І вона там так все це описує, і зараз вона почала вже спати. Перший раз вона може спокійно поспати і... Але вона так продовжує, як мій янгол-охоронець, постійно поруч. Я не можу її відпустити. Трохи мені так важко жити з мамою, але не можу не жити з мамою, бо мамі вона переїхала до Києва, переїжджає потрохи до Києва. Це, ну, економічне, розумієте, побутове питання. Не так просто залишити все майно і вирушити сюди. І ми зараз з нею один одному допомагаємо. І, ну, я завдячую мамі усім, тому що, мабуть, більша частина в моєму звільненні – це саме робота моєї мами. Тому що вона така активна, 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 вона нашою ногою вибивала двері в адміністрацію вже президента і казала, вона приходила дійсно до адміністрації президента і казала, я звідси нікуди не піду, допоки ви мені якусь відповідь не дасте. І, ну, вона от до останнього просто приходила туди, плакала і до останнього стояла, допоки їй не приходили люди, не бачили і не почали допомагати. Це І, ну, я їй дякую. Я не знаю, що тут можна більше сказати. Моє звільнення це моя мама. Мама була в мене, мама в мене сама. І їй була підтримка. І коли їй писали в інтернеті, там, в Фейсбуці, ваш син герой, там, ви, дякую вам за те, що народили такого сина. І, ну, от такі слова їй писали, і це її підтримувало. Але розумієте, що, наприклад, є мама Клиха. А чоловік у Тамари Іванівни, він паралізований на зараз. І розумієте, як їй важко. Або Костенко, там мама, два сини в в'язниці, чоловік зник. І вона навіть не знає, чи живий він. Як їй потрібна підтримка. Якщо не можете написати там листа до хлопців, ну, знайдіть телефон, знайдіть сторінку в Фейсбуці або адресу, напишіть родичам, їм потрібно. От просто кримські татари, там жінки залишилися по 5, по 7 діточок без чоловіків, і вони невідомо коли звільняться. Їм потрібна допомога дуже велика. І пишіть, пишіть. Це допомагає. Ваша увага, увага людей, вона дуже допомагає сім'ям саме. Ну, я вважаю, що в нашій державі з цією війною люди розуміють, про що я кажу. Ну, якщо брати питання Криму, я бачу вирішення лише мирним шляхом дипломатичним. Я вірю, що пройде час, ну, 10-15 років, і щось в Росії зміниться влада. І лише коли в Росії зміниться влада, то через те, що Крим економічно і політично невигідний до Росії, нам його повернуть вони самі. І не треба вмирати за це, не треба відправляти наших хлопців, ну, бо це безнадійно саме в риториці з Кримом. За схід нашої країни треба вбивати, а не вмирати, як казала одна людина, до останнього. Але, звісно, нам треба робити популістських заяв. Все ж таки, там люди, і не можна стирати з обличчя землі їх до останнього усіх. В Велику Вітчизняну війну була окупація, люди якось жили під цією окупацією, під німцями багато років. І потім Радянський Союз звільняв і знищував цих людей. Але ж ми робимо дерадянізацію, ми ж не Радянський Союз. І не можна знищувати тих людей, які там під тими окупантами зараз живуть і не можуть виїхати. Це треба розуміти і допомагати. Вся Росія, вона вважає Україну частиною Росії. І всі вони здивовані, як ще наша держава існує, чому в нас ще не трапилося дефолт, чому Польща не забрала Львов, чому там Угорщина ще території. Вони здивовані. А це лише тому, що ну, в нас сильна хвиля волонтерів, активістів, тому що ми такі енергійні, ми Полюбляємо нашу державу. Дуже важко ходити по вулицях, коли ти цілодобово працюєш, просто цілодобово ти щось робиш. Ну що я можу робити? Ну дійсно, я пишу там якісь пости, даю інтерв'ю. Ну, роботи немає такої. Ну, що можу, то й роблю. Я прошу, робіть, що можете, заради нашої держави. Чи за це платять, чи не платять, це від серця. Не можна лише відпочивати. Так, це треба, але просто допомагайте, хоч потрошки, хоч тим же ж листом, а це вже якийсь вклад в наше майбутнє. І це ви робите, по-перше за все, це для себе, для ваших нащадків, для своєї душі. Бо і того ж листа, і ті 20 гривень – це не такі великі гроші надати. В інтернеті є перевірені благодійні фонди, надати там на допомогу до лікарні, навіть до цих хворих діточок, там дати тих грошей, це вже в тобі зростає це добро. І чим більше ви це робите, тим більше вам хочеться це робити. Треба лише почати. І прошу, починайте і не зупиняйтеся, бо це змінить і вас, і нас усіх. І тоді ми будемо жити в добробуті. Тоді в нас є надія на те, що і війну переможемо, і Крим буде з нами, і корупцію поборемо нарешті. <laughs> Але про це без сміху не можна вже казати.